Добрий день! Сьогодні я відповім вам на найпоширеніші запитання про встановлення коронок на молочні зуби. А саме, у яких випадках застосовують коронки для дітей? Що краще поставити дитині – пломбу чи коронку? Чи не заважатиме коронка зміні зубів? Залишайтесь з нами, буде цікаво! Мене звати Біланенко Аліна Миколаївна, я дитячий лікар-стоматолог мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент» у Києві. Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш канал. Коли я починаю розповідати батькам про дитячі коронки на зуби, в їх очах часто бачу здивування і нерозуміння, навіщо ставити коронки дитині. Дитячі коронки на молочні зуби використовуються в багатьох випадках. Давайте детальніше розглянемо, в яких випадках. Найчастіше при діагнозі пульпіт у дитини, коли зруйновані стінки зуба, які несуть велике навантаження. У цих випадках дитяче протезування зубів незамінне, бо пломба з часом може сколотися, з коронкою це неможливо. Коли зуб дуже зруйнований, а до фізіологічної зміни зубів ще далеко. Також застосовують їх при бруксизмі. Це коли дитина скрипить зубами вночі. Точну відповідь на питання, чи варто вашій дитині протезувати молочні зуби, може дати дитячий стоматолог «Люмі-Дент» на консультації. Які ж переваги використання коронок в дитячій стоматології? По-перше, ці ортопедичні конструкції надійно захищають пошкоджені зуби. По-друге, вони естетичні, адже в дитячій стоматології використовують не тільки металеві стандартні коронки, а й окису цирконію, керамічні коронки на передні зуби, які за формою і кольором виглядають природньо та дуже гарно. Коронки стандартні і чекати виготовлення не потрібно. Просто підбираємо по розміру та фіксуємо після проведення лікування. Коронка ніколи не заважатиме зміні молочного прикусу на постійний, оскільки розсмоктування кореня проходить фізіологічно, а фіксування відбувається безпосередньо на коронкову частину зуба. Випадає ортопедична конструкція так само, як і здоровий молочний зуб, коли настає час зміни на постійний. Вибір між пломбою та коронкою може зробити лікар тільки після огляду стану зубів дитини з врахуванням її індивідуальних особливостей. Щоб дізнатися більше інформації, подивитися приклади наших робіт, а також багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо для вас це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал та залишайте у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Дякую за увагу і до зустрічі в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент».